Я дуже рада, що маю можливість сказати рада зустрічі такій особистості, адже ви маєте відношення не тільки до Івано-Франківська, а й до акторського мистецтва і до журналістики. Ми, молоде покоління франківців, маємо гідний приклад, спостерігаючи за вашими вчинками. Ви точно та людина, за яку не соромно, адже за період повномасштабного вторгнення ви провели чимало благодійних концертів і аукціонів на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ви теж задіяні у аукціоні за ініціативи Сергія Гамалія. Організований він на підтримку ЗСУ тут, на Хмельниччині. Розкажіть, будь ласка, подробиці про лоти сьогоднішнього вечора і які ваші сподівання щодо аукціону.
Які серйозні питання в нас сьогодні піднімаються, так серйозно і буду на них відповідати. В нас буде біля 15 лотів, вони будуть різні. Це буде і книжка Сергія Жадана, відомого українського письменника і поета, з його підписом, і уламки шахедів, які летіли на Хмельниччину, і ті речі, які будуть актуальними для наших гостей, тому що нам треба зібрати велику суму. Ми минулого разу зібрали біля 100 тисяч доларів. А тепер ми маємо ще більше зібрати, тому що потреби ростуть, і ми допомагаємо військовим. І от за підтримки Сергія В'ячеславовича ми робимо сьогодні таку важливу справу. І дуже важливо, щоб прийшли ті гості, які зможуть з нами поділитися своїми грішми, тому що ми це робимо заради нашої